Хмельничанка Олена разом із донькою вперше фотографується біля нової великодньої фотозони. Жінка каже, їй подобається, як прикрасили середмістя до Пасхи.
На сьогоднішній час і так дуже важко, і так все дуже нагнітає. Думаю, оцей от куточок хоча б трішки, але все одно воно і для дітей так само. Трошки піднімає настрій.
Дві нові святкові інсталяції розмістили на території Великоднього ярмарку. Одну із них розробили педагоги та учні Вищого професійного училища номер 25. Вже традиційно для хмельничан гойдалку цього разу оздобили синьо-жовтими квітами та крашенками. На виготовлення пішло 5 днів та близько 5 тисяч гривень.
Вирізали форми, тобто по шаблонах квіти. Потім за допомогою гарячого фена автомобільного формували, тобто коли при нагріванні цей матеріал він деформується, його можна крутити, можна вигинати в різні сторони, щоб зробити пелюстки об'ємними. Потім, вже коли вже зробили багато різних пелюсток, тобто певну кількість, скільки нам потрібно було, ми вже їх формували в квітки за допомогою гарячого пістолета, за допомогою клею, і формували вже, виходить, на флористичний дріт, щоб було каркас, робили такий вінок довгий, тобто таку як гірлянду.
Інша фотозона складається із двох частин. З одного боку банер із написом «Дякуємо ЗСУ за Великдень», з іншого – з кількох тисяч дерев'яних крашенок у патріотичних кольорах виклали прапор та писанку.
Задумка була одна із тих, щоб найкращий такий об'єкт саме присвятити нашим Збройним силам і подякувати їм за те, що ми отут в більш-менш в мирному, будемо так сказати, уже місті, подальше від бойових дій, можемо відзначати хоча б це свято.
Хмельничани на святкові інсталяції реагують позитивно. Кажуть, в умовах війни такі локації піднімають настрій.
Це таке світле свято, яке дарує якусь надію. Хочеться завжди вірити в краще, в перемогу, і воно об'єднує людей, тому я вважаю, потрібно.
Війна війною, а прикрашати треба місто. Ми з внучкою гуляємо, дуже сподобалось. Дякую ЗСУ, що нас охороняють і дають такий нам відпочинок.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.